Вже декілька діб поспіль в зоні АТО відмічається суттєве зменшення противником обстрілів українських позицій. В той же час протягом сьогоднішнього дня терористи зосередили вогневі удари на Донецькому напрямку. Так, починаючи з дев'ятої ранку, злочинці шістнадцять разів порушували режим тиша поблизу Донецького аеропорту. Під мінометний вогонь тричі потрапили селища Піски і Березове, один раз – Красногорівка. Зі стрілецької зброї бандформування обстріляли Опитне. Крім того, близько другої дня поблизу Опитного відбулось бойове зіткнення наших сил з противником. Втрат серед українських військових немає. В районі Дебальцевого зі стрілецької зброї обстріляли позиції наших військ Майорську. На Луганському та Маріупольському напрямках обстрілів не зафіксовано. За оперативними даними, позиції українських військ обстрілюють нікому не підконтрольні бандформування. В свою чергу, військовослужбовці АТО дотримуються мирних домовленостей, на провокації не піддаються і вогонь відкривають лише у випадку, коли є загроза життю і здоров'ю особового складу.